Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наша. Святий, посіти, ісціли немощі наша, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Отца и Сына и Святаго Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Духи праведних, скончавшися душі раб Твої, спасе упокой. Сохраняя їх во блаженной жизни, яже у Тебе человіколюбче. Покоїщі Твої, Господи, і ніже всі святі Твої в покої маються. У покої душі раб Твоїх, яко єдин єси чоловіколюбче. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ти єси Бог совершенний Бога, дуже окованих радуйся, саме душі раб Твоїх упокой, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Єдино чистая і непорочная Діво, Бога без сімени рождая, ти православним християнам на сопротивния даруя, і Твоє сохраняє крестом Твоїм жительствуєм. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Вознесися на крест волею, тезо іменитому Твоєму новому жительству, щедроти Твоя даруй, Христе Боже, вознесели силою Твоєю православния християни, побіди Твоєї супостати, пособі имущим Твоє оружие мира, непобідимою побідою.
Духа. Амінь. Освящається надгробник цей благодатію Пресвятаго Духа і окроплением води сия священния во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається надгробник цей благодатію Пресвятаго Духа і окроплением води сия священния во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається надгробник цей і кресное знамение сие над надгробнику сему благодатью Пресвятого Духа и окроплением <clears throat> воды сия священния во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Покой, вечная им память, блаженный покой, вечная им В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Я рахую себе щасливою людиною, що діждав сьогоднішній день освятити пам'ятник, установлений сродниками, любителями преподобного Олексія, який ми освятили, установили прекрасну гарну пам'ять преподобного, преподобного Олексія, батькові Іванові і матері Анні. Тут удалося нам навіть і дати їх установити, коли вони родилися і упокоїлися. А помер тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Матір прожила сімдесят сім років Анна. І тому, браття і сестри, я не можу застановитися над тою думкою, що на цьому місці, оде, де ми дивимося, стоїмо, де капличка Івана Хрестителя построєна, був православний храм. Той православний храм освящався сьомого сьомого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Тут бачимо сьомого сьомого дві тисячі шістнадцятий рік. Є фотографія храма. На фотографії є зображений єпископ із Сербії Досифей, а коло нього і преподобний Олексій, як архімандрит. Но справа в тому була, що з часами йшла така боротьба ненависна і так далі. Не будемося дуже розповсюджувати. Під час війни цей православний храм згоріли. В народі казали, що мадяри спалили. Божа десниця знає усі справи і всі діла, які ся совершають тут на сій нашій грішній землі. Бо всі ми грішні, всі ми недостойні, всі ми має, просити маємо Божої милості, Божого милосердя, щоби Господь Бог Небесний перемінив зло на добро.
Видите, який час був трудний у той час був для православної церкви. Православні не мали де молитися. Який прикладе труд, зусилля, родинні зв'язки, як казати, не перервалися. Все-таки родинне серце відчуває любов, що Господь Бог їм дарував сили, мудрости і мужності устроїти цей пам'ятник. Нехай Господь Бог дарує живущим сродникам і устроїтелям цього гарного пам'ятника щасливо в мирі і благополуччі прожити во здрав'ї, спасенні і благодаті.
Що ви прийшли. Коротше, десь років шість тому назад прийшла одна людина та й каже, десь з Росії, та й каже, що хотіла би запалити батькам Карпаторуського свічку. Ну, якось так се стало, що ми не знали, що де вони поховані. Ну, а далі така була думка, аби построїти цей пам'ятник. Тут зверталися ми всюди, ніде нема даних точних. Ну, запитався я у, ми кажемо, Маріки Бабиної, тут її донька, е, Морозючки, е, не, не знає де. Ну і, і ніхто не знає де. І так вийшло, що тут Корженюки, а їхня мама, то є внучка, одна жива з е, його батьків. Вона мене привела на це місце і показала мені тут це місце. Так все було стало, що тут вже складали і вінки, і все сюди зносили. Ну і отець Іоанн дав добро, ми написали, що він освячений самого. Ми хотіли до дня його день народження то зробити. Але е, нема різниці. Е, він був готовий вже на день народження. Е, просто отець Іоанн переклав. Ну і далі, дякуючи Вадимові, цим сусідам, що прийшли, допомагали, ну, усі всі приклали. Але ще ми чудо стало, коли йшла матушки сестра чи племянниці, у архіві місяць шукали і нічого не годне були знайти. І е, знайшла, не хотіла брати ніякі гроші, е, і принесла всі дати. Розумієте, то було вже після того, як пам'ятник був. І та, та, так все стало, що, видно, молитви отця Іоанна, Олексія з неба, він захотів, аби дати були точно встановлені. І матушка, сестра того тижня привезла ті архівні дані з виписками, котрі є документально оформлені. У мене є вони в сільраді, і не взяла ні копійки, своїм коштом приїхала. І ми після того написали дати. Так що, якщо у когось є сумніви, то ви їх розвіюйте. Корженюків питайтеся, вони показали точне місце, он де бетон. Ми тут бетон відти вибрали, такий аж синій, він тут був построєний. Дати архівні дані з церков, бо церква згоріла, ви знаєте, в сорок четвертому годі. Ну і Бог поміг, що ми нині тут, ми дякуємо всім, що ви прийшли, і сусідам, що приносили сюди хлопцям е- і закуску, і то, ну, хлопці з Рахова клали. Ну, я хочу подякувати і Вадиму, і всім, і слава Господу Богу, що е- мрія ся збула. Бо е- другі національності, ну, можу сказати, жиди знають двадцять родичів, де похоронені, ну, а ми, на превеликий жаль, е- десь четверте, п'яте покоління якось так се стає, що десь, ну, забуваємо. Так що десь, як будете мати бажання, Вадим зробив лавицю, я приніс тих пару кімаків. <laughs>